Якщо ви шукаєте доступний і надійний принтер для дому чи невеликого офісу, варто звернути увагу на Canon i-SENSYS L B P шістдесят тридцять B. Це монохромний лазерний пристрій, створений для тих, хто цінує швидкість та компактність. Роздільна здатність друку становить шістсот на шістсот D P I, тож тексти виходять чіткими, а графіка деталізованою. Підключення здійснюється через U S B. Важливою перевагою є низький рівень шуму, а також енергоефективність, що робить пристрій зручним у щоденному використанні. За хвилину пристрій видає вісімнадцять монохромних сторінок. Швидкість виходу першої сторінки сім і вісім секунд. Принтер обладнано лотком для ста п'ятдесяти аркушів та вихідним відсіком на сто сторінок. У підсумку Canon i-SENSYS L B P шістдесят тридцять B – це оптимальне рішення для тих, хто хоче отримати якісний монохромний лазерний друк за доступною ціною. Він поєднує у собі швидкість, компактність, тиху роботу та енергоефективність. Пристрій можна придбати на нашому сайті. Гарантія складає дванадцять місяців.